А всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на нове обновлення гри Floating Sandbox. Думаю, ви знаєте цю гру. Ми в неї давно вже не грали. І от нас, що скажу, що в обнові. Перше, це переключатель з дня до нічі. Раніше треба було на спеціальні кнопки нажимати, а тепер можна якусь кнопку там спеціально знайти в цій грі. Я навіть не знаю, де вона. Шукати не будемо. Нові кораблі. А також, що я помітив. Блін, чого на відео не видно? До відео тут, коротше, були проміні сонця, ось. Інколи вони з'являються, воно, бачите, інколи отакі проміні йдуть отак. Отак, зараз трошки проміні там відрізняються. Ну так, спочатку нові інструменти, в принципі, немає. От. І сьогодні ми. Так, ну от перший корабль з таким з інтер'єрчиком. Тут всякі частини знизу. Так, давайте зробимо тут таку маленьку дирку. Давно не було відео. <coughs> Давно не було відео по Floating Sandbox, але знову вони є. Опа, вже світло тут починає пропадати, і тут щось мігає. Опа. Ні, ну поки що він погано тоне, но я хочу, щоб він тонув прямо як в фільмі, так сам, без всякої допомоги. Так, опа. Ось, зробили так, щоб він трошки розійшовся. О, ось проміні. Видно, бачите на відео. Трошки великий дуже промінь такий хороший прям. Він за камерою так і ще йде. Кінематично. Так, все, тоне наш корабль. Опа. Вже труба на дні. Блін. Так, і наш корабель теж вже скоро потоне, все. Він вже скоро буде під водою. Трошки ж стрімно такі ігри грати щось мені, я не знаю. Ну, трошки отак от. Так, мене може трошки поганіше стало чутно, але це не страшно, думаю.
Тут риби такі є. Може, тут нові риби, хоча ні, не бачу. Ось якась риба. Велика. А, це акула, ля, акула. Ля, тут небезпечно. Тут якщо хтось живий остався і ви представте, ви пливете, а там акула. Опа, вже об дно ударився наш корабель. Так, от так зробимо, бо то він все розійшовся. Так, трубу відкидуємо. Нафіга воно тут. Все, він зараз ляже просто. Давай быстріше мені відео записуй. Треба, він такий дуже медленно, ладно, подивіться, я поки що тут побуду. Лягає зараз, не добачите. Аж це, представте, типу, воно там досі світло щось. Там може там ще води немає, тут саме <laughs> безпечно, повезло, хто там. Ну, там все одно не особо приємно. Знаєте, так. Так він тоне чи він зараз випливе? Все, затонув. Ось він затонув. Ну, отут глибина невелика. Максимум дуже даже невелика. Дуже маленька, я б сказав. Все, ну все, наш корабель ліг. Ладно, всім дякую за просмотр цього відео коротко. Якщо хочете ще відео по Floating Sandbox, то давайте доб'ємо десь около 30-35 лайків і коментів там 12 хоч став чи 14. Давайте оставляйте. І підписуйтесь на мій канал, і тоді буде нові відео по Floating Sandbox, а то щось, да, хочеться знімати відео, але ніхто не підписується. Давайте підписуйтесь, і буде нове відео. До речі, тут вже два проміня. Ось один, ось другий. Так. Рибки тут плавають, акулка. Дайте акулку в хорошому качестві покажу. Добре, всім пока. Дякую за просмотр. Давайте, всім пока.